Її дідо з бабою тікали з України від революції, війни і голоду, і за все життя так і не наважились повернутися. Це зробила їхня онука, канадійська українка Еммі Бовзайло, і стала однією із сотень добровольців, які цього літа задарма навчають наших школярів англійської. Ми продовжимо цикл сюжетів Дмитра Литвиненка «Хау А U?» І в сьогоднішній серії «Чому українка з Канади бачить у тих, хто вже народився в незалежній Україні, пережитки радянщини?».
Набережна озера українським файним містом гуляє Емі, лікарка з Бахрейну. Поруч її донька, старшокласниця, вчиться в Іспанії. Емі телефонує сестрі в Канаду на їхню сімейну ферму.
We're in Ternopil, which is the city that we're in for a couple of days ago.
Привіт! Ми в Тернополі. Це місто, де ми в мовному таборі працювати будемо. Ми, до речі, вже побували в селі, звідки наш дідо.
On the weekend, we went to the village where Guido was born.
Дідо – одне з небагатьох українських слів, що їх уживає Емі, як про Україну говорив, завжди плакав. Бо революція, війна, голод, рідних убивали, і дідо від того тікав аж до Канади. Аби побачити, якою стала дідова Україна, Емі і зголосилася стати волонтеркою проекту Go Global.
Я Amy з Канада, я приїхала в Україну.
Ladies and gentlemen, welcome to Kyiv Boryspil International Airport. Бажаємо приємного перебування у Києві.
Ось так тепер розпочинається кожен ранок у пришкільному таборі Тернополя. Як приїхала вчителювати Емі, додали нові елементи для спини.
Щелепу назад, щелепу назад.
Bring your chin back. Bring your chin back.
Я тепер руки назад і розправили крила, як Супермен.
Емі – мануальний терапевт, має власну клініку в Бахрейні. Багато років працює на Близькому Сході. Там є попит на її фах, бо люди мало рухаються і мають клопоти зі спиною.
У Саудівській Аравії нема фізкультури в школі.
Saudi Arabia, they don't do physical education in school, really.
Ну, хлопці, може, в футбола грають. Дівчата ось тільки зараз починають хоч щось робити.
It's in some of the boys play football, and the girls are just starting to do physical education now.
Ці діти схожі радше на канадських, хороша координація, рухливі.
And these kids are very active.
Прізвище канадки Емі Бовзайло, з батькової лінії всі етнічні українці.
Before the Ukrainians came there, it was mostly native North American Indians that were there at the time when my Guido came.
До того, як українці приїхали, там були тільки індіанці. За часів, коли мій дідо приїхав у Канаду, можна було купити за 10 доларів великий шмат землі.
Емігранти, десятки, сотні тисяч тоді вибудували собі нову Україну без колгоспів та чекістів.
We did Ukrainian dancing and, my baba taught me to borscht, to make nalesniki, holubchi, vareniki, but we didn't call it vareniki, we called it perehe.
Всі свята за українськими традиціями, пісні, танці. Баба навчила мене робити.
Їжа – ще один момент, що приємно вразив Емі, яка в Україні вперше.
Їжа тут нагадала бабусину.
The food I'm used to, and I'm very happy that if I stayed here, I would have to do a lot of exercise.
Дуже смачна. Я тут маю багато вправ робити, бо постійно їм.
Снідає ковбасою, обідає тим, що виросло на городі вчительки, в якої оселилася. Успішна бізнесвумен з усмішкою демонструє, як українці в Канаді чавлять колорадських жуків.
Kill them.
Бити, вбити.
Kill.
Ми любимо наші маленькі городи.
People still have gardens in their home that there's not
Дуже багато людей близькі до землі.
Ну а тепер відмінності.
getting to know people and speaking with them, then you realize that some of the thought processes are different.
Коли починаєш із людьми говорити, розумієш, процеси мислення прибігають інакше.
Повертаємось до школи. В Емі навчання з дітьми з критичного мислення.
Ви застрягли на безлюдному острові.
You're stuck on a small island in the middle of the sea.
Уявіть.
Завдання – треба вижити на острові, скласти перелік, що для того потрібно.
Вода номер один, звісно.
Water is number one for sure.
Їжа, так?
Food, of course.
Одяг.
Clothes,
Ну, може. А взуття?
shoes, probably you don't need shoes, right?
Нащо вам там взуття?
But where are you going to sleep at night?
І де ви спатимете?
What if it rains?
А якщо дощ?
У будинку.
No, you're on an island with no house.
Нема будинку. Що вас захистить?
Парасолька.
No, not an umbrella, bigger than an umbrella.
Нема парасольки.
Капелюх.
Вони розуміли, що їм треба робити, але не розуміли, як.
They have the right ideas about
Скажімо, кажуть, що потрібен човен, але де взяти, гадки не мають.
what they should do, but they don't know how to get there.
Команди вийшли на двір, аби презентувати свій план порятунку, і для його виконання потрібна як мінімум чарівна паличка.
Ми зробимо мапу острова.
Ви зробите мапу.
You can make a map, okay?
Окей. А з чого ви мапу зробите?
And what will you make a map of?
Хто збирається полювати? А куди ви м'ясо подінете?
Треба його зварити. Ні. Або поставити в холодильник.
You know, I said, did you find this an easy thing to do or was this a difficult one?
Я їх потім питала, а вам просто було чи тяжко? Вони сказали, дуже тяжко, бо в нас усе є.
And they said it was very difficult.
Є будинок, який зробили батьки, нам не треба себе захищати від дощу і снігу.
And they said, because we
Нова вправа на вміння обирати.
would you rather be cow or a lion?
Ви би хотіли бути коровами чи левами? Корови, леви. Жодний не хоче бути коровою?
Я хотіла в корови, але не знала, куди встати, щоб не бути одною.
I don't want to stick my neck up over the fence because then someone might throw a rock at me or whatever.
Я не хочу ухвалювати рішення. Я не хочу підіймати голови над парканом. Не хочу клопотів. Дуже просто таких людей повести в неправильному напрямку.
It's easy to lead people down the wrong way because you have
Вони йдуть гуртом усе одно куди. Головне разом, бо так безпечніше. Треба вчити дітей вставати і говорити щось проти, мислити критично.
people who will go in a group.
Саме так вона виховала і дочку.
Моя донька вперше самостійно летіла в літаку, коли їй було 5 років.
And so they traveled as unaccompanied minors on the airplane from when they were 5 years old.
Звісно, працівники авіакомпанії приглядали. У Канаді вдома з 6 років у них є завдання, робота, за яку вони відповідають.
In Canada, we try to teach children that they should, from the age of 6 or 7, have small chores, little jobs to do.
Кожен рік батьки додають відповідальності. В 11 років хлопчики отримують бичка і рік мають за ним ходити, годувати, а потім продають.
And then each year you give them some more responsibility.
Це традиція, спеціальний дитячий аукціон, свято відповідальності.
You know, they can't just have something because they want it.
Донька Емі, канадка Сієна Бовзайло, від 14 років, вчиться в Іспанії, бо захотіла. Живе сама, працює без батьківського контролю на суцільній довірі.
As a parent, you have to stand back and let them fail.
Як батько, ти маєш стати збоку і дати їм помилитися, спробувати не досягнути успіху, аби вони почали думати, а чому не вийшло?
Let them try, let them fail, and allow the child to think, why didn't that work?
А що я маю змінити, щоб вийшло?
Учителька, що оселила в себе волонтерів тими ідеями, перейнялася і каже, продовжить науку Емі. Тим більше нині в Міністерстві освіти обіцяють нові програми з критичним мисленням і завданнями на практичні навички.
Постійно хочемо, щоб нас хтось кудись вів. Ми так привикли, я не знаю, може, це відбиток радянської системи. Ми боїмося щось пробувати нове і робити це самі. Так само діти тільки дивляться один на одного, а як той зробить, так і я буду. Я сама розумію, що я от така, як, ну, я така, як вони, тому що мене так навчили.
А Емі тепер мріє, щоб і інші члени канадської родини Бовзайлів теж відкрили для себе сучасну Україну і лишили в минулому страшні історії, що оповідав дідо.
Ну що, ви дозріли вже в Україну їхати?
Really enjoy it, actually, because if you come here, close your eyes and open them, you think that you're home in Canada, only the buildings look old.
Не хвилюйтеся, ви тут як очі заплющите, а потім розплющите, ви вирішите, що ви вдома в Канаді, тільки будинки старі.
Дмитро Литвиненко, Дмитро Волошко, Олександр Альбінський та Наталя Ковальчук. Програма «Вікна». СТБ.
Героїня наступної серії – філіппінка Рейвен Морілло. Її змалку виховували, дотримуючи суворих азійських традицій, вчили послуху і дисципліни. В українських школах дисципліну вона теж побачила. А от чого, на її думку, бракує, так це довіра між учителями і учнями. Як філіппінка змушувала педагогів коритися дітям у вікнах вже завтра.